Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Боже, у мене знову хрустять кістки. І ми продовжуємо грати в гру, яка називається Забута Енн. І поки йде завантаження, я нагадую вам, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям, а також, звісно, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І, звісно, долучайтесь до актуальних зборів та допомагайте волонтерам, а можливо, самі ставайте волонтерами. Так, ну що ж, у нас є новий запис в щоденнику. І тут написано, що моя мати покинула мене дощової ночі. Цей запах він звідти, і опісля я його не відчувала. Я хочу знайти її, поговорити з нею, запитати, чому. Бонку раніше жив у ефірі, він прожив там ціле життя, перш ніж його забули. Мені ж доведеться багато чого вчити, багато що дізнаватися, коли, якщо я повернуся туди. Та чи я можу? Адже якщо я потраплю в ефір, то забуті землі зникнуть. Чи готова я на цей крок? Чи зможу жити з цим вибором? О, я навіть не знаю. Але там же реальне життя. А тут, ну, я не знаю. Ой, ми втомились бігти. А, яка вода, чекайте. Боже, як тут красиво. Давайте поплаваємо. Давай, давай плавати. Ай, ладно, перелазь. Мені треба відпочити. Ти просто лягла спати і тебе занесе кудись в глибину моря, чи річки, чи озера, де б ти не була. Ти що? Ти знаєш про безпечне Я вас прощаю.
Forgive you.
Це, знаєте, нагадує, немовби прощальне плавання ну, в човні. Господи, коротше. Це так сумно. Їй стільки всього довелося пережити і відкрити нового за буквально нічого. Ну, типу, декілька, мабуть, днів. І це так важко, насправді, зрозуміти, що весь світ, який тебе оточує, він геть не такий, яким намагається видаватись, і це страшно. Але красиві пташки літають. Це, мабуть, таке, знаєте, немов би примирення зі світом, який насправді є. Ми начебто ж не рухаємо, правильно? Навіть хочеться просто тут помовчати.
Угу. Енн, прокидайся. Такі красиві смичкові на фоні. Ой, боже, а що мені робити? Ми все ближче і ближче. Дуже дивне, до речі, наближення кадру, як на мене. Напишіть, як вам. Воно якесь таке зарізке. Чи, можливо, у мене воно так відображається, чи вони так промалювали. Але мені здається, під таку музику треба було зробити трішки плавнішу анімацію. Ну, така, все, почалися скарги. <laughs> Ні, але насправді дуже красиво зроблено. <laughs> Якщо ви раптом збираєтеся зараз, ну, <laughs> цей контент зроблений для того, щоб можна було під нього пити чайок, але раптом ви під нього засинаєте, то можете поставити собі це на повтор. <laughs> Збереження. Окей. Прокидайся, Енн! Треба було йти з фігом. Про що я думала? Ти хотіла відкрити собі себе? Це немов би, знаєте, класно, щоб віднайти себе. О, Боже! Це ж Джинкс.
No, no, no.
Ні, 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 ні.
What happened here?
Що тут трапилося? Щось жахливе. Це ж кристал зі стелі, що там відбулося?
Bonku.
Бонку. Як ти посмів зробити таке свинство? Так, а у нас нема вже аніме бачення. Жесть. А як ми дострибнемо, чекай. А, просто сильніше над... Ні, він всіх вбив, боже!
Another one.
Ще один. Він просто всіх повбивав. Як він посмів? А сюди ми не можемо стрибнути? Тільки сюди. Мені здається, ми почали вище стрибати.
All these Forgotlings.
Усі ці забувастики. Вони мертві. Бонку, ну ти й не дуже хороша людина, м'яко кажучи.
Тут усе знищено. Тут просто реально все знищено. Що ти наробив?
You! What are you doing here?
Ви що ви тут робите? Вимітайтеся.
Get out!
Wait.
Стривайте!
This is all your fault.
Це все ваша провина, якби не ви, він би в житті нас не знайшов.
He'd never have found us if it wasn't for you.
Ні, я прийшла, щоби...
No, I came.
Leave!
Ідіть. А чого фіга хоронять по-людськи?
You don't belong here.
Вам тут не місце, залишити нас.
Leave us alone.
Я не піду.
Get out right now!
Забирайтеся звідси, закрийся. Я хочу поговорити з ковдрою.
Oh, I'm so sorry.
Енн, мені так шкода.
You don't mean...
Ви ж не маєте на увазі. І ви, Фіг.
Not you too. I'm sorry, Fig.
Мені шкода, Фіг.
Do not say another word.
Ні слова більше.
I didn't mean to.
Я не хотіла.
You alone are responsible for this, Enforcer.
Це тільки ваша вина, закони, це ось куди всі ваші дії привели нас.
This is where all your actions have led us.
Та це не я!
You're right.
Ви праві. Ні, Енн.
No, Anne.
Він має рацію, це все моя провина.
He's right. It's all my fault.
Та це ж неправда. Це ж Бонку винен. Але чому Фіга хоронять по-людськи, а всі там просто залишилися на підмостках історії, ну як це сказати, коротше, на сходах.
What's happening?
Що відбувається? Я теж не знаю. Ні, я не хочу у них забирати. Ні! Я не буду цього... А, я можу йому повернути життя. Створений задля мистецтва і товариства мандрівною акторкою та її донькою. Світло вітальні революціонера. А, як красиво! Давайте про всіх дізнаємося. Головне зараз випадково ні на кого не натиснути. Про кого ще можу дізнатися? Єдиний захист новонародженого в холодному краю. А, про цих не можу дізнатися. Ну що ж, давайте спробуємо вдихнути в нього життя. Ти ж моя спляча красуня чи білосніжка, йой. Давай тебе...
What did you do to it?
Що ви з ним зробили?
Put that arca down.
Опустіть арку, проявіть хоч десь щицю поваги, дівчино.
Show some respect, girl.
Where's Anne?
Де? <gasps> Неможливо.
Impossible.
Fig?
Фіг.
What did you do to me?
Що ви зі мною зробили?
I don't know.
Я не знаю.
I was gone.
Мене висушили.
I'm so sorry.
Мені так шкода, Фіг.
I guess a stupid soulless thing like myself will have to settle for that.
Гідний кінець для дурного бездушного забувастика.
I don't believe it.
Не може цього бути.
You think I'd leave you in charge?
Думали, що я залишу вас за головного, Лампо?
And what happened after I left?
Енн, що трапилося після мого відходу? Я ж не знаю, коротко кажучи, я знайшла печеру.
I found a crystal cave.
Я знайшла печеру з кристалами.
I met a spirit in there, and she changed my arca somehow.
Зустріла там душу, і вона якось змінила мою арку.
She told me she was the world's first memory.
Вона сказала, що вона перший спогад цього світу.
She also told me that if Bonku turns on the ether bridge, the world will cease to exist.
І повідала, що якщо Бонку запустить ефірний міст, цьому світу прийде кінець.
Well, she met a spirit in a crystal cave.
Лампа, вона зустріла душу в кришталевій печері.
Don't start.
Не починайте.
She met the caretaker.
Вона зустрілася з хранителькою.
There's no question about it.
Та все і так зрозуміло, які взагалі можуть бути питання?
It's the only explanation for all of this.
The caretaker doesn't exist.
Хранительки не існує.
A spirit in a cave?
Душу в печері?
A first memory?
Перший спогад?
One who just happened to give Anne the ability to revive forgotten?
Тієї, яка наділила Енн здатністю оживляти забувастиків?
I don't care, but if our Arca can revive distilled Forgotlings, I'm afraid we do need her help.
Мені однаково, але якщо вона тепер може висушувати, боюся, нам і справді знадобиться її допомога.
What do you say, Enforcer?
Що скажеш, законниця, залишимо ми осторонь наші розбіжності?
Should we set aside our differences?
Забирайтеся геть, зробімо це. Я не знаю, я хочу бути з Фігом, але я не хочу бути з лампою. Давайте зробимо це.
Let's do it.
Wonderful! The first thing we need to...
Прекрасно, спочатку потрібно...
I'm joining Fig.
Я допомагаю Фігу, а не вам. Опа! З'їв?
Well, I guess that's better than nothing.
Ну, це краще, ніж нічого.
I have a plan, and as much as I hate to admit it, we need your help, Enforcer.
У мене є план, і як би я цього не хотів визнавати, нам потрібна ваша допомога, законнице Енн.
I'm doing this so no Forgotling will ever be distilled or hurt again.
Я зроблю це лише для того, щоб більше жоден забувастик не постраждав або був висушений.
I couldn't have put it better myself, Anne.
Краще б навіть я не сказав, Енн.
Fig, why are you staring at me?
Фіг, чому ви на мене так дивитеся? Бо це кохання, просто так.
So
There are a lot of distilled Forgotlings outside.
Там так багато висушених забувастиків, стільки роботи.
I better get to work.
When you're done, let's meet in the hall and discuss our plan of attack.
Коли закінчите, приходьте в головну залу, обговоримо подальший план. My man, я за тобою йду. <laughs> Якраз збереження, тому давайте почитаємо це. Хранителька, як назвав її Фіг, дала моїй арці силу оживлювати забувастиків, Фіга повністю висушили. Але ось він знову живий, ніби прокинувся від довгого сну без сновидінь. Я й не думала, що таке можливо. Фіг попросив мене допомогти всім, кому зможу, а потім ми всі разом зберемося у великій залі і вирішимо, як нам бути. Ну що ж, а за Фігом ми підемо в наступній серії і будемо допомагати Фігу, але не лампі. <laughs> Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, перевірте, чи ви підписані, бо не всі підписані. <laughs> А також, звісно, залишіть коментари, щоб це відео YouTube сприйняв як щось цікаве і показав іншим людям. А також покажіть це відео другу, щоб разом обговорити, наскільки цей світ дивний, а можливо ви знайдете в ньому якісь алегорії чи, можливо, якісь метафори, бо умовно хранителька – це немов би якесь провидіння, мабуть, чи якась богиня, чи, мабуть, святиня, чи ще щось таке. Тому мені здається, що ця гра насправді сповнена алегорій, і цікаво, як ви це обговорите з друзями, що ви дізнаєтеся, чи, можливо, якісь у вас є ваші думки. Мені буде цікаво про них почитати, тому що тут насправді можна знайти дуже багато метафор і дуже по-різному трактувати цю гру. І вона ще дуже красива, тому вона прям цікаво запаковані ідеї в дуже красиву форму.
Тому буде цікаво прочитати ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. А я зараз думаю, про що я вам забула сказати, про вподобайку сказала, про підписку сказала, про те, щоб ви поширювали друзям сказала, про дзвіночок сказала. Щось забула. <laughs> Ну ладно. Якщо вже забула, то забула. І наостанок я вам хочу нагадати, щоб ви підтримували актуальні збори, обов'язково підтримуйте збори ЗСУ, допомагайте волонтерам, а можливо і самі ставайте волонтерами, допомагайте людям і тваринам, які цього потребує. І, звісно, перевіряйте, кому ви допомагаєте, щоб ваша допомога справді була у того, хто її потребує, а не у того, хто хоче скористатися вашою добротою. А на цьому ми завершуємо. Тому всім до наступної зустрічі. Бувайте! Яка класна гра! <laughs> Боже! Клас, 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 клас!